Національна лабораторія повідомляє, що, ймовірно, у вас буде десь від 10 до 20 хвилин, щоб знайти укриття. Погано те, що ви можете осліпнути. Виявляється, що вибухи, які по суті є міні-прототипами сонця, перевантажують ваш зір. На щастя, за даними сайту Міністерства національної безпеки, відсутність зору триватиме близько хвилини. На жаль, якщо вибух відбувається вночі, а ви в темряві, сліпота може тривати до 35 хвилин. Чисто теоретично, скажімо, наша гіпотетична ситуація відбувається вдень, оскільки можливість бачити значно полегшує пошук укриття. Я також припускаю, що ви не готувались до кінця світу і не збудували своє власне суперсучасне укриття. А хіба ви не повинні бути у своєму укритті? У нас немає укриття. То куди ж ви повинні бігти? По-перше, не залишайтесь в машині. Металеві двері та скляні вікна будуть занадто тонкими, щоб захистити вас від гамма-випромінювання. Мобільні будинки також не нададуть належного захисту. Спробуйте знайти підвал або більшу багатоповерхівку, пам'ятаючи, що чим більше товстих стін між вами та радіацією, тим краще. Якщо ви хочете заблокувати 99% випромінювання, вам потрібно укритися за 12,5 сантиметровим шаром сталі, 40 см цегли або 60 см набитої землі. Якщо ви перебуваєте в місті, де є метро, прямуйте туди. Там ви забезпечите гідний рівень захисту. Якщо ви опинилися десь над землею, уникайте верхніх поверхів. Всі опади будуть осідати на даху, тому варто перебувати в приміщенні, для того, щоб триматися якомога далі від тих набридливих частинок пилу, які випромінюють небезпечний рівень гамма-променів, що можуть спровокувати радіаційне отруєння. Натомість дістаньтесь до центру будівлі. Якщо є час спробувати зачинити зони, куди можуть потрапити опади, двері, каміни, кондиціонери, вікна, зробіть це. Гаразд, поглянемо на трохи інший сценарій, де все пройшло не зовсім легко. Цього разу ви залишили автомобіль і перемістились до найближчої міцної будівлі, але радіоактивні опади можуть випадати навколо вас. Якщо це дійсно так, найкраще закрити ніс і рот ганчіркою і заплющити очі. Рухатись далі буде нелегко, тому в даному прикладі, щоб потрапити всередину, потрібно приблизно 15 хвилин. Частинки потрапили на вас? Вони у вашому волосі чи на одязі? Якщо так, ви ризикуєте отримати гостре радіаційне отруєння. Я не хочу здаватись занадто песимістичним, але поганим знаком на цьому етапі є те, коли ви вже почали блювати. Оскільки ваш кишечник дуже чутливий до радіації, блювання є ознакою того, що ви поглинули досить велику дозу радіації. І прогноз, ймовірно, смерть. Поки ви не почали метушитись, ви ладні зробити вдосталь всього, щоб позбутись будь-яких частинок, які можуть бути на вас. Обережно зніміть зовнішній шар одягу, це може складати 90% радіоактивного матеріалу. Покладіть його в поліетиленовий пакет і залиште десь подалі. Не поспішайте, не знімайте речі надто швидко, це може вивільнити радіоактивний пил і, відповідно, стане тільки гірше.
Душ також став би в нагоді, за можливості скористайтесь милом і шампунем, але уникайте використання кондиціонера. Він приклеїть радіоактивні частинки до вашого волосся. Боюсь, ваша яскрава глянцева зачіска – одна з багатьох жертв ядерної катастрофи. Навіть якщо немає душу, помийте обличчя, руки та будь-які частини тіла, які були відкриті, за допомогою раковини, вологої тканини або вологої серветки. Знову ж таки, не витрачайте надто багато води та часу. Бережіть себе від подряпин, аби не дозволити радіоактивним частинкам потрапити у вашу шкіру. Наразі, ймовірно, минула година, а це означає, що радіоактивні опади на вулиці вже знизилися на 50%. Протягом перших 24 годин розповсюдиться до 80% енергії, а через 2 тижні ця позначка сягне до 99%. Але пам'ятайте, якщо радіація була достатньо високою, 1% все ще може нести загрозу. Тому перебування в приміщенні якомога довше істотно зменшує ймовірність зараження. Тому просто пам'ятайте, залишайтесь в укритті та на зв'язку, і все буде гаразд.